Як їх називають люди старшого віку, які мають прагматичний підхід, тобто яким треба не ідеї, не ідеології, а які готові, ну, банально за гроші піти і віддати свій голос. За гроші десь прямо, десь умовно, бо їм там десь пенсію підняли чи ще щось. Ну, тобто, от такий підхід зараз у грузинської мрії. І як ми бачимо, він спрацьовує, і це проблема. Це проблема для нас. Чому? Тому що це приклад. Молдова – це приклад, Грузія – це для нас приклад. Ви що, думаєте, у нас після завершення війни буде мало електорату, який буде думати так само? Він росте зараз в арифметичній прогресії. Тому що люди, люди, вони, ну, з однієї сторони, вони виступають за певні ідеї, але вони так само хочуть жити, а, а для багатьох це банально, скільки грошей вони отримують, що вони можуть купити за це. І всі ідеї там високого порядку, там, чи Європейський Союз, чи ще щось, багато хто готовий проміняти. І в цьому найбільша проблема. Бо коли ти промінюєш е, розуміння е, і такі ідеології, промінюєш їх на, грубо кажучи, гречку, потім тобою користуються люди на прізвище Крупа і заробляють на цьому дуже-дуже багато е, статків. Ну і паралельно з тим, змінюючи геополітичний курс е, держави на абсолютно деструктивний.